Це спецпроект «Західний кордон». Відомі авторитетні на день-два стають прикордонниками, щоб показати вам життя і працю зелених беретів. Сьогодні зірковий тренер, легендарний Мирон Маркевич перевтілився в начальника Західного регіонального управління Держприкордонслужби. Як він вам в образі вбранні справжнього прикордонника?
Спортивна для мене більш така приємна, тому що вона свобідніша, ну а тут вже відчувається, що ти повинен бути постійно в тонусі і то дисциплінує.
Ну, він просто не військовий. Начальник завжди все по військовому.
Чи зможе не по-військовому, а в своїй звичній зваженій манері здобути авторитет такий, як в спорті, тут у зелених беретів, в яких свої правила? Цього разу у підпорядкуванні Мирона Богдановича не одинадцять футболістів, а одинадцять тисяч прикордонників.
Зразу мені почали честь віддавати, і це непривично.
На перших порах було відчутно, що він не в своїй тарілці, але коли він трошки побув, він освоївся.
Щоправда, часу особливо освоюватися не було, доведеться все схоплювати, як кажуть, на ходу. На західному кордоні Україна межує з п'ятьма державами, підрозділи дислокуються на території п'яти областей. І вже з самого ранку керівництво кожного загону звітує про ситуацію.
Товариш начальник Західного регіонального управління, начальник Львівського прикордонного загону полковник Тимчук. Дозвольте доповісти по змінах обстановці.
Дозволяю.
Під час оформлення рейсу Львів-Стамбул спрацювала спеціальна службова собака «Річард» на громадянина Російської Федерації. В ході особистого огляду на тілі даного громадянина було виявлено приклеєний скотчем пакунок загальною вагою п'ятсот десять грам. За попередньою експертизою дана речовина є марихуана. Громадянин затриманий, оформлені процесуальні документи, громадянин переданий співробітникам Служби безпеки України. Доповідь закінчив.
Товариш начальник регіонального управління, доповідає тимчасово виконуючий обов'язки начальника штабу підполковник Остачук.
І таких ситуацій ще з добрих декілька десятків. Треба все проаналізувати і роздати завдання.
Ті обстановки, про які доповідали керівники органів охорони кордону, це реальні обстановки на сьогоднішній день. І дуже мені е, приємно, що Мирон Богданович увійшов, дуже гарно увійшов в роль начальника управління і навіть, як ми бачили, слушні вказівки віддавав керівникам органів охорони кордону, підправляючи їхні рішення.
Ну, я вже звикся з своєю ролью і мені подобається.
Хоч справляється так добре з роллю керівника, прикордонники кажуть, вже є відмінності.
Начальник управління, він вже все вироботано у нього, і він, ну, можна сказати, час розділений по секундах, він приходить, у нього графік роботи, і от тим і відрізняється.
Тим не менше, все йде по плану.
Більш детальніше, можливо, про то, чисті руки, що це таке. То штабні навчання з НАТО, так? І скільки людей приїжджає від них? І де то буде?
Попереду важлива нарада з головою прикордонної служби всієї України. Мирон Маркевич готує доповідь і хоче бути в курсі усіх справ.
Але я прекрасно розумію, яка то відповідальність.
Така нарада проводиться е, головою Державної прикордонної служби щотижня по понеділкам. Я проводжу наради в п'ятницю е, в такому ж форматі, тільки з керівниками органів охорони кордону. Особисто також проводжу відеоселекторні наради, де заслуховую своїх керівників прикордонних загонів, визначаю їм додаткові завдання.
Мироне Богдановичу, доброго ранку. Радий вас бачити. Прошу вашу доповідь з питань, які ви напрацювали за цей тиждень.
Ні, ну звичайно, хвилювання були, тому що <laughs> ну, то голова прикордонної служби України, то серйозно. Продовжуємо застосування резервів на ділянках Мукачівського та Чернівецького загонів. Перевірити готовність тимчасового навчального формування в кінологічному навчальному центрі.
Дякую вам, Мироне Богданович, за чітку та змістовну доповідь. Видно, що ви встигли ознайомитися з обстановкою. Як вам от на цій великій посаді, значить, на охороні, це ж і відповідальність, це не тільки довіра. На охороні, дивіться, польської, словацької, угорської та частково румунської ділянок. Як ви себе відчуваєте?
Ні, ну ви бачите, що я витираю піт, так що...
Мені вже давно так не було, навіть в фіналі Ліги Європи мене так не прошибали, як то. Стільки народу, помічників, я розумію, що всі люди заслужені, і вони багато роблять для України. А я, знаєте, ну футбол зіграли, да і поїхали додому.
Ви знаєте, футбол – це е, теж е, така сама річ, як і охорона кордону. Це, по-перше, командна гра, а по-друге, в футболі теж є керівник, яке, який несе безпосередню персональну відповідальність і за підготовку команди, і за результат матчу. І коли все добре, то е, значить, батьків дуже багато. Але коли погано, згадують тільки того керівника.
Тому, щоб не згадувати злим словом, до роботи. Прямуємо на пункт пропуску Рава-Руська.
Ну, раніше їздив як турист, проїхав, пропустив. Зараз я більш так прискіпливо подивлюся, як то все виглядає. І деколи приходиться чекати дуже довго. Я би хотів, щоб то все скоріше робилося. Ну, зараз побачимо. Так, ну щось то за велика черга тут. Багато, довго люди стоять, треба з ними поспілкуватися.
Новоспечений керівник, здається, вибрав тактику ближче до людей, ніби непогано.
Добрий день.
Доброго дня.
Я сьогодні начальник. То через наших чи через ту сторону? Поля. Добре, зараз будемо ганяти наших. Я нині начальник, так що да, Дніпро живе.
Дніпро.
У Мирона Маркевича свій підхід, ніби про футбол говорити, а тим часом з подорожуючих потрібну інформацію вивідати.
Я вам так скажу, там, за півтора року, що я їжджу, тако, що п'ять днів катаюся, то в мене ніколи не, не було.
Не було проблем. Ну, то вже,
Можливо, якщо, бо тому що я нічого не вожу ні туди, я так грубо говоря сказати, ні туди, ні назад нічого не вожу і ніколи не було.
то вже обнадійливо.
Можливо, люди більше беруть, більше забагато, і тоді, може, мають проблеми.
Дай Боже здоров'я.
Добре, не бачите, я нині керую цим пора.
Людина сьогодні.
Коли приїжджає начальник Західного регіонального управління, зустрічаємо по формі встановленим порядком.
І перше питання навіть не запитання, а вимога пояснити, чому люди стільки чекають.
У зв'язку з тим, що їдуть в Республіку Польщу багато автобусів, і так як поляки на своїй стороні перевіряють детальність документів на право їх перетинання кордону і на праце-, і на проведення робіт в, на Республіці Польща, в зв'язку з цим склалися такі черги.
Детальний огляд пункту пропуску, втім, не головна мета візиту Маркевича як начальника сьогодні. Особисто роздає подорожуючим і прикордонникам повідомлення «Стоп корупція», ще й з автографом, з закликом не брати і не давати хабарі. Таким чином, підтримав всеукраїнську акцію зелених беретів «Чисті руки».
Треба її робити, і листівки, і особливо тих людей, яких люди добре знають, вони повинні також до того залучитися. Ну, але разом з тим повинен добробут покращитися. Треба людям платити хороші гроші, особливо ті, які зараз і воюють, і стоять на кордонах. Вони повинні заробляти гроші, але разом з тим і відповідати, тому що без того нічого не буде.
Надійшла інформація старшому в пункті пропуска прикордонних нарядів щодо спрацювання службової собаки на транспортні засоби по виявленню е, тютюнових виробів. Спрацювала собака на табачні вироби. Це службові, да, це службові собачки, лабрадори.
О, а то та собачка яка. Машину, яку спіймали з цигарками, ну, видно, що то кажуть, хлопець погорів на тому, ну, і собака виявила.
Тим часом у кінологічному центрі, що у Великих Мостах, на Маркевича чекають прикордонники, які щойно повернулися зі Сходу. Втомлені, але не розходяться. Частина з них пам'ятає, як знаменитий тренер відвідував їх там, на війні. А сьогодні хочуть поговорити не про ту біду, а про мирну Україну.
Це цікаво, чи дійсно він залишиться тренером, адже його, так би мовити, футбольний термін, його сватають в інші команди, і звучать, що навіть Англія, Туреччина. Хотілося, щоб такий фахівець залишився у нас на Україні.
Товаришу начальник Західного регіонального управління, група в кількості п'ятдесяти осіб з виконання бойових завдань на східній ділянці кордону прибула. Старший групи подполковник Сироїд.
Бажаю вам здоров'я, товариші прикордонники.
А далі вже грати за сценарієм нашої режисерської групи ніхто не захотів. Мирон Маркевич вийшов з образу керівника прикордонників, повернувши собі амплуа зіркового тренера. А прикордонники, до речі, теж вийшли з образу військових, а більше виглядали як хлопчаки, для яких футбол – то найбільша радість. По плану роботи керівника Західного регіонального управління ще стрільби на полігоні, але, здається, не цього разу. Футбольна команда прикордонників, знаючи, що приїде Мирон Маркевич, організувала саме в цей день матч з місцевим клубом Великих Мостів.
Ми очікували, що Мирон Маркевич вийде, подасть один, декілька ударів і, в принципі, на цьому гра закінчиться. Але насправді все сталося не так. Ми дивимося, він переодягнувся в спортивну форму, почав грати за наших супротивників.
Про таке перше можна було тільки мріяти. <laughs> А так, як сталося, що Мирон Богданович приїхав до нас в частину, дуже, дуже була велика честь з ним пограти в футбол.
Мене так з Наполі не вітали, коли ми виграли.
Мирон Маркевич – це дійсно авторитетна людина. І я гадаю, якби він мав би посаду прямо сьогодні прикордонну, він би виконав її на всі сто відсотків, найефективніше, як це може бути.
Так і робить після планових стрільб на Великомостівському полігоні. Ми таки повернулися до Західного регіонального управління Держприкордонслужби. Там на Мирона Маркевича чекала вхідна документація для розгляду і затвердження. Як працювати, то вже наповну.
Я спочатку так з осторогою відносився до тої затії, але коли я побував сьогодні цілий день і на кордоні, і в штабі, і з людьми поспілкувався, і з солдатами з АТО, і з футболістами. Звичайно, я дуже вдячний, що мене запросили на такий проєкт. І я по-інакшому зараз дивлюся на то все. І для мене це знаковий день.